Чому побили голову профспілки в кабінеті директора, в присутності його?
По якій статті це, як вона звучить? Як?
Нанесення легких тілесних ушкоджень.
О, чекайте.
чекайте, але ж там був захід на державне
Він взагалі на державному підприємстві на роботі, і голова.
Почекайте, Я вам поясню ситуацію.
Дивіться, там ще ситуація.
зараз, Дайте я поясню ситуацію. Зараз внесли в єдиний реєстр, людина звернулася в лікарню, людина піде в СМЕ, судмедексперт дасть заключення, остаточне рішення буде після заключення судово-медичного експерта і проведення всіх і необхідних і можливих слідчих дій. Ось така ситуація.
Всіх установили лічності, які там
Да, всі встановлені, все як має бути. Поступило повідомлення.
Звідки, від кого?
По телефону, від лікаря.
Від лікаря. Тобто вже через 2 чи 3 години від лікаря поступає повідомлення про те, що на підприємстві серед біла дня в кабінеті директора, при директорі побили людину, і вам від лікаря з лікарні поступає повідомлення.
До чого ви це ведете, скажіть, будь ласка?
Та ні, нічого.
Ні, почекайте. Мені позвонить на 102.
Директор боявся, вісім чоловік стоїть над ним в камуфляжі, він тобі дзвонити буде.
Ні, почекайте, є в шахті ще люди, да? Якби позвонили на 102, виїхала б слідчо-оперативна група і на місці розібралися б ситуацію.
Начальник охорони!
Спілкувалися працівники, не працівники, а добровольці з того правого сектору з директором шахти. Я подзвонив до директора шахти, чи визивати міліцію. Вони сказали, що вони, значить, спочатку там була дружня розмова, там не було ні бійки, не було нічого, але хотіли спілкуватися самі між собою. Відповідно, в 102, в міліцію я не дзвонив. Але про даний інцидент я повідомив Службу безпеки України, так як нас це, ну, примушує посадова інструкція повідомляти в Службу безпеки України. Я туди дзвонив, там дзвінок зафіксований, я про цей факт повідомив. Працівники Служби безпеки ведуть свої слідчі дії. Відповідно, я вам про це розповідати не буду. А Анатолія Мухамеджанова я сам особисто просив звернутися в міліцію, на що він відмовився. Я його завіз додому, і вже після розмови, наприклад, з Василем Гурою, він погодився звернутися в міліцію. Я особисто відразу, як вийшли представники правого сектору, запропонував йому звернутися в міліцію, тому що побиття як такого я ну, на ньому не знав і не бачив. А після того побачив, як сльозилося око і почало пухнути, він сказав, що в ході перепалки, в ході словесної перепалки, ну, представник правого сектору примінив до нього фізичне насилля. Але він звертатися в поліцію не буде.
А саме хто? От цікаво.
Через Фафлей.
Оцей Фафлей все-таки?
Фафлей, да. Ну, якби всі інші, Всі інші представники правого сектору, які там знаходилися, фізичного насилля і обмеження, всі вони були у формі із шевронами правого сектору. Яким би вони батальйоном не представлялися, всі були в шевронах правого сектору.
А вони були в этих балаклавах?
Не були в балаклавах, були з відкритими. І представники правого сектору приїжджають на першу шахту постійно і стабільно. То поїсти в їдальню, то приїхати за якоюсь допомогою у вирішенні тих чи інших проблем заходили до директора шахти. Тому я навіть не підозрював біди, яка от виникла в подальшому. Я не думав, що вони в кабінеті поб'ють. Я, наприклад, за Анатолія Мухамеджанова. І я є дуже багато свідків, відразу сказав звернутися Анатолію Мухамеджанову в міліцію і в Нововолинську центральну міську лікарню. Відразу він не захотів, не знаю чого. Можливо, в нього була така стресова психологічна ситуація. Можливо, ну, він не знаю причин. Скажу вам відверто.